Привіт! Мене звати Іринка. Я українка. Моя рідна країна – Україна, а моя рідна мова – українська. Тому я розмовляю українською мовою. А хочеш дізнатися, чи вміють говорити квіти і як говорять риби? Тоді слухай вірш Леоніда Полтави «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.